Діти травмовані двічі. Спочатку їх кинули батьки, потім довелося побачити війну і залишити рідне місто. Діти з інтернатів, що опинилися на непідконтрольній території, знайшли прихисток у реабілітаційному центрі Святогірська «Смарагдове місто». Чим живуть діти-сироти з Донбасу та чого потребують найбільше? Юлія Міншакірова розкаже.
Это наша комната. Девочки, привет. Готовимся к Новому году, к Святому Николаю.
Для Ліди Власенко це вже другий новий рік, який вона зустріне поза стінами рідного для неї Мар'їнського інтернату. Історія її життя просто приголомшує.
Младшую сестру убили. Ну и после этого в семье мама пить начала, бабушка попала в автокатастрофу, она инвалидом осталась. Ну и после этого как бы через несколько лет я попала в интернат.
Наразі Ліда вже без остраху у голосі згадує, як уперше почула протяглий свист снарядів. Вони вибухали поблизу Мар'їнського інтернату.
У нас банно-прачечная, там подвалы. То есть мы спустились туда. Когда спускались, еще у нас так получилось, что пока растерялись ночные, искали ключи, и минут 10, наверное, мы стояли, смотрели, как так над нами летают эти снаряды, малыши кричат, мы все тоже в панике.
Від початку військових дій на Донбасі соціально-реабілітаційний центр «Смарагдове місто» працює як інтернат. І нині тут мешкає зо 200 вихованців. Центр прихистив дітей від 3 до 18 років. Це вихованці інтернатів переселенців з Донецька, Сніжного, Тореза, Амвросіївки.
Прошлый год для нас был довольно тяжелый, как, в общем-то, и для всей страны. Наш центр рассчитанный на 480 человек, но принимали в прошлом году более 500 детей.
Сюди і надалі привозять дітей з неповних родин. Ця група малюків прибула з неспокійної Авдіївки.
Від порога дитинства у далекі світи.
Учень випускного класу Богдан Костриця співає про материнську любов, якою він не знав. На свій день народження хлопець уперше за багато років поспілкувався із мамою. Розмова тривала щонайбільше 3 хвилини.
Я не почувствовал чем материнской такой, ну, любови, ну, чтобы она там именно волновалась за меня, я этого не почувствовал.
Це один із методів психологічної реабілітації. Діти оголюють свої застарілі травми і виявляють свіжі. Уже кілька місяців у центрі працюють психологи гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Это для них большой стресс, что как растения, как цветы выдрали с земли и хотят сюда пересадить. Вот они говорят: «Пустота, я никакой». Вот как будто ощущение это Потери. Вот у них у всех ощущается вот травма потери.
За півтора року допомогу та підтримку психологів гуманітарного штабу отримали майже 40 тисяч дітей.
Поскольку дети травмированы неоднократно, прежде всего это травма потери собственной биологической семьи, это травма переезда из одного учреждения в другое учреждение, поэтому было важно оказать комплексную помощь, понять, какие есть страхи, помочь преодолевать эти страхи, научить детей справляться с этими страхами.
Ліда – одна з небагатьох вихованок, хто впевнено дивиться уперед.
Экономика – это настольная книга, на экономический поступают.
Через місяць її під опіку забере рідна тітка, але Богдана та інших майбутнє лякає.
Выпить пограть. Я ж не знаю, какая там жизнь после этих стен.
Діти, попри все, досі вірять у те, що знайдуть родину.
Так будь вовік благословенна, мамо.
Юлія Міншакірова, Віктор Шевченко, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».